Всім привіт для тих, хто вперше на моєму каналі. Мене звати Даша, я наразі мешкаю в Чикаго. І сьогодні я хочу поговорити на тему, скільки коштує один місяць життя в Чикаго. Але цей влог я хочу розпочати дуже яскраво, тому що зараз я їду на концерт Тревіса Скотта і я беру вас разом зі мною. Круто? Поїхали! Ми зараз вже в дорозі, і якщо чесно, то я в стані такого приємного очікування, оскільки це буде мій перший концерт саме зарубіжного виконавця. І мені дуже цікаво, як це все буде, а я впевнена, що це буде досить масштабно. І мені здається, що це завжди після концертів. Якщо ви були, сподіваюся, у вас були класні концерти, в мене були класні, це були українські виконавці, але завжди ти виходиш з концертів і ти заряджений емоціями прям наповну. І я впевнена, що зараз має бути так само. Я все засніму. Вам, сподіваюсь, передасться ця атмосфера. Якщо ні, то я вам потім словесно все передам, обіцяю. І що я ще хотіла сказати, так це те, що дуже цікавий факт про мене. <laughs> Можливо, не дуже цікавий, я, звісно, вмію таке сказати. Просто історія з мого дитинства. Мій брат і мій тато любили, не знаю, як зараз, групу «Рамштайн». І досить часто я чула цю групу вдома і бачила їх відео з концертів цієї групи, кліпи і все таке. І одного разу мені наснився сон, наче я з батьком і братом на цьому концерті. І до якогось періоду свого життя я була впевнена, що ми були в реальності на концерті групи «Рамштайн». Поки мені не сказали батьки, що такого не було. І ось така історія.
You got me.
Boy, I got it all on them. Alright, so.
Тож цей концерт обійшовся на одну людину з розрахунку $75 на людину. І в середньому, якщо порахувати, то на розваги в місяць, живучи в Чикаго, приблизно витрачаю $400. Це не те, щоб сходити, наприклад, на концерт, сходити в кіно, десь поїсти, заплатити за парковку. Ось в середньому така сума набігає. Ну що, в нас вже наступний день, і я пропоную продовжити наші підрахунки. Оскільки тут не розвинений громадський транспорт, то, звісно, пересуваюсь на машині здебільшого. І в місяць на те, щоб заправити машину, в середньому витрачаємо $160, тож плюсуємо цю суму до наших витрат і в кінці вже подивимося, скільки в цілому обійдеться місяць життя в Чикаго. Так, я вийшла в магазин за продуктами і вирішила, що доречно буде сказати зараз, скільки я витрачаю в місяць на продукти. Зазвичай я купую продукти раз на тиждень, і мені вистачає на тиждень. І чек на тиждень виходить від 100 до 150 доларів десь. Тому можемо взяти в середньому, це буде коштувати в місяць, ну нехай $550. Але пам'ятаємо, що це з розрахунку на одну людину ми рахуємо зараз. Ось так. Погода така неприємна, дощ. Я не взяла парасольку, бо наша парасолька, щоб в дощ її брати. Я вас прошу. Так, і все, я вже підходжу. Вирішила записати до того, як я йду, а не буду повертатись, бо буду повертатись з пакетами, і мені буде незручно. І що хочу сказати, що я нещодавно прочитала цитату висловлювання одного американського актора, де він сказав, що це трошки не в тему, але, можливо, вам буде цікаво. Де він сказав, що спілкування з деякими людьми взагалі походить на те, їх питання, типу, як список в продуктовий магазин, бо питання, вони всі ідентичні. Типу, як справи з кар'єрою, як в особистому житті, чи є родина, чи є діти, і взагалі, які там плани <laughs> на майбутнє, грубо кажучи. Але ніхто не питає, чи ти щасливий, чи нещасливий. А це, по суті, найголовніше. І я, якщо чесно, прочитала цю цитату, і я якось так задумалась, і мені стало так сумно.
А я така людина, можу потім декілька днів ходити і щось думати на якусь тему. І от зараз я в процесі. І я думаю, а що дійсно робить мене щасливою взагалі людей? І бажаю вам почувати себе щасливими насамперед. А якщо ви почуваєте, що щось не так, то ніколи не настане кращої миті, щоб щось змінити, аніж зараз. Так, ну що, необхідні продукти куплені, а це значить, що сирникам таки бути зараз, а потім в зал, до речі. І що я хочу сказати, що дві ось такі упаковки сиру, хліб, вода і ковбаска обійшлись у $30. Звісно, це, типу, не повноцінна корзина на тиждень, але, типу, для такого розуміння, що, по суті, майже нічого не куплено, а $30 немає. І от десь $150 якраз таки і йде на те, щоб скупитися на тиждень і поїсти одній людині. То все за роботу. Кнопа, тихіше. І в зал. Бо ми спортсмени і ми худнемо. Не забуваємо. По-перше, я вже завершила тренування і одразу скажу, скільки коштує тут зал. А він коштує всього-навсього $50. Це, типу, взагалі небагато. І ураховуючи те, що можна ходити безлімітно, і плюс тут включено прям все. Типу,
And then second off, you start to think like why would you make other
басейн, сауна, баня і групові заняття також, все входить в цю вартість лише $50. Тому, типу, взагалі класно і недорого, а я дуже втомлена і йду купатися і спати. Так, продовжуємо підрахунки і, звісно, найвитратніша частина – це оренда житла. Ми винаймаємо житло за $950, це студія. І комуналка у нас обходиться, не можу сказати, скільки буде в цьому місяці, але минулого місяця заплатили лише $15. Впевнена, що цього місяця буде більше, оскільки ми вперше вмикали опалення, на вулиці було вже мінус 25, і було відчутно одразу в квартирі, що стало холодно. А так було дуже тепло, тому до цього ми не вмикали опалення, і комуналка була лише $15. Я знаю, що багато хто дивувався в Тіктоці, коли я сказала цю інформацію, але це дійсно так, мені нема чого казати вам неправду. Так, я тут ще собі записала, що ще маю сказати по витратам. І це телефонний зв'язок $25 і домашній інтернет обходиться в $15.
І ще я не сказала, знаєте за що? За страховку на авто. Страховка на авто обходиться в $170. Тому всі ці цифри плюсуємо. І ось тут ви побачите, і я також дізнаюсь, скільки обходиться один місяць життя в Чикаго. І я нагадую, що лише на одну людину. Буде цікаво почути, скільки обходиться ваше життя, <laughs> де б ви не були. Пишіть в коментарях. Я думаю, що буде цікаво мені, іншим людям і вам також. І сподіваюся, що вам було дійсно цікаво дивитися це відео. Якщо так, то ви знаєте, що робити. Вподобайка, коментар і підписка. Я буду за це дуже вам вдячна. І, звісно, до зустрічі на наступному тижні. А я пішла монтувати відео. Всього вам найкращого.